Добрий день.
Добрий день. Шановні колеги, на сьогоднішнє засідання нашої комісії е, прибуло четверо членів комісії.
Тут, будь ласка, можете. Біля мене.
Отже, дотриманий у нас кворум. Е, на засіданні присутній секретар сільської ради Ольга Фіть, е, бухгалтер Центру надання соціальних послуг Марія Ребрук. І пропоную розпочати наше засідання. Для протоколювання засідання потрібно брати секретаря. Пропоную Зою Іванівну Поцілуй. Е, будь ласка, хто за те, щоб бути секретарем Зої Іванівни? Дякую одноголосно. Е, рішення прийнято. Отже, порядок денний у всіх на руках, ознайомили, ознайомилися всі пропозиції. У когось будуть ще до- щодо порядку денного?
Нема.
Немає. Добре, дякую. Переходимо за голосування за порядок денний, за основу та в цілому. Хто за? Е, одноголосно також дякую. І переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення сесії номер шістнадцять два дроб два один від двадцять першого дванадцятого сімнадцятого року про створення Центру надання соціальних послуг Павлівської сільської ради.
Положення. А, про положення.
До слова запрошуємо доповідача, бухгалтера Центру надання соціальних послуг. Будь ласка.
Е, Я просто скажу в двох словах, тому що ми хочемо, ми
Так, можна сидіти.
Сидячи
хочемо попросити, щоб внести зміни в положення, тому що е, ми ввели в посаду фахівця е, супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, і в положенні прописати так, якби його повноваження, і його там, воно повинно бути так, воно повинно бути прописане в положенні.
Mm. Функції.
І також е, міняємо юридичну адресу е, на Колона, там, де працюємо, там хочемо змінити юридичну адресу і просимо прос- просто внести зміни то в положення.
Да,
положення, а ще та структуру.
А і структуру хочемо, щоб ввели е, половину, так якби півставки юрисконсульта для центру надання соціальних послуг і півставки е, кадровика, інспектора з кадрів, так скажемо, правильно.
воно передбачено, так, статутом?
Е, воно в них е,
Ну, типово штатно.
Типовими штатними нормативами, так якби воно е, ну, можна ввести.
Угу.
Тому ми просимо, щоб ввести, ну як, затвердити і ввести.
це ще зараз цієї, цих посад заповнювати на даний час не будуть, але в цьому є потреба для даної організації.
Ми дивилися просто.
Ну і плюс, можливо, ще вони там переглянуть свої е, кадри, можливо, десь буде скорочення, але поки що от в них є, наприклад, там судові справи чи е, там е, по питаннях кадрової роботи. В них тому є прогалини. Ну, якби ця робота є і її потрібно виконувати.
Зрозуміло.
А в зв'язку з тим, що так, так, це
Ну, в будь-якому випадку сесія буде приймати остаточне рішення. Ми можемо рекомендувати до розгляду і прийняття рішення по цьому питанню. Шановні колеги, ставимо на голосування. Якщо так, немає проблем.
Нема.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення?
Дякую, всі одноголосно. Е, друге питання про затвердження тарифу та на платну соціальну послугу догляд вдома Центру надання соціальних послуг Павлівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також, будь ласка, надаємо слово. Для...
Ну, послуги ми затверджуємо тарифи кожен рік, ви те знаєте, і на відділення соціальної допомоги вдома, і на стаціонарне відділення. І розрахунки зроблені от на, по тарифах по догляду вдома робляться, виходячи з заробітної плати соціального робітника, середньої заробітної плати і фонду робочого часу на місяць. Далі розрахунок іде отака табличка, перерахунок всіх послуг згідно державного стандарту. Ну і розрахунок, відповідно, заробітна плата, кількість годин за годину, там норма часу на надання послуги, так, перелік послуг.
Перелік послуг. Перелік послуг і вартість.
І в кінці виходить вартість ото, якщо людина звернеться. На даний час в нас нема так якби платників по тому відділенні.
Угу.
Всі
Ми пам'ятаємо, минулого року ми
Ну, і
так,
розглядали це питання,
ті таблиці це все є
тарифи.
досконало.
То є, то є
на сайті, якщо детальніше.
Угу.
другий, другий додаток. Ото перший додаток, сам розрахунок, далі другий, і ще, а третій додаток, то є, ще можна надавати соціальні послуги з диференційов-, встановленням диференційованої плати. Якщо, наприклад, дохід особи, яка хоче послугу, становить більше двох прожиткових мінімумів, але менше чотирьох, значить можна з встановленням диференційованої плати. Значить, тут зразу розроблено сімдесят п'ять відсотків від вартості, так якби цілої послуги, то тариф на, на послугу, а то тариф вже з встановленням диференційованої плати. Просто така табличка.
Ну, ми розглядали минулий рік, я пам'ятаю, досить досконало.
І на дому, на дому у вас обслуговується скільки зараз?
вісімдесят.
вісім, одинадцять працівників.
одинадцять соціальних працівників, одна, о, робітників, одна ото в самоволі працює в нас на півставки, там менше, менше вона трошки має
Робітників, так.
Так і ви не мали чим, не маєте чим її довантажити.
людей.
Не маєте, ні?
Немає. А вас, а вас там більше людей так якби не...
Зрозуміло.
Ні, а та жіночка одинока померла, що так ми розглядали, що може вона буде за диференційовану плату, але вже її немає. То так якби нема.
Старосілля. Там же наша з Милятина відмовилась, там Старосілля є
Ми переглядали.
Старосілі відмовилась?
оця, ну, наша Милятинська відмовилась, бо вона вже має Милятині.
Ми, ми переглядали, ну, в Милятині вас вже зараз двох ми будемо брати, ото буквально Старосілля, там є, е, ну, дали ото Корецький, та, що Павлівку обслуговує, тому що в неї померла одна тут Новосад була на п'ятій групі рухової активності, і в неї передали їй людину.
То там вже Е, Так, так, але ж вона доїжджала з Старосілля, оце наша Оксана. То там лишилась та людина, хто її обслуговує? А, Корецький. Я думала, що може її. Зрозуміло.
І так немає більше чим довантажити.
Тарифи є на сайті, так? Нові.
Є.
Абсолютно, всі рішення є на сайті.
Ще хтось буде якісь питання?
Ні, немає.
Ні. Тоді, шановні колеги, Е, пропоную для голосування <clears throat> щодо затвердження тарифу на платну соціальну послугу догляд дома Центру надання соціальних послуг рекомендувати сесії. Хто за? Дякую, одноголосно. І третє питання про затвердження тарифу на платну соціальну послугу догляд стаціонарний Центру надання соціальних послуг. Будь ласка, вам слово.
Е, То догляд в стаціонарному відділенні в Старокорецьку.
Угу.
Е, На двадцять четвертому році в нас було одинадцять тисяч дев'ятсот плата. На даний час у нас проживає дев'ятнадцять людей у відділенні. Е, Відділення на двадцять ліжкомісць, проживає зараз дев'ятнадцять. Е, Двох людей з Оваднівської громади. Е, Громада за них пе- ну, оплачує, субвенцію нам надає. Е, Дві людини внутрішньо переміщені, одна з Донецької області, одна з Мик- з Запорізької. І двох є в нас платників, що оплачують, за них діти платять. А інші всі то нашої громади, там є з Милятина люди, і з Риковичі, і всі, ну, так якби на утриманні нашої громади. Але, ну, послуги потрібно затвердити, тому що є люди, які просяться і на платне, і, ну, при, зро- зроблено розрахунки, і виходить, що на двадцять п'ятий рік так якби вартість збільшується на тисячу гривень. Буде дванадцять дев'ятсот. Було одинадцять дев'ятсот, а на даний час дванадцять дев'ятсот.
Враховуючи подорожчання всі і так далі.
Так.
Звичайно, воно не може бути на тому рівні. Запитання будуть когось ще?
Ні.
Добре, тоді ставимо на голосування це питання щодо рекомендації сесії прийняття рішення про затвердження тарифів на платну соціальну послугу догляд стаціонару. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую вам.
Все.
Надіятися, що і сесія затвердить всі питання.
Дякую вам. Все, дякую вам. До побачення.
Побачимо.
Побачення.
І четверте питання про затвердження порядку денного п'ятдесятої, п'ятдесятої чергової сесії Павлівської ювілейної сільської ради восьмого скликання. Будь ласка, Ольга Юріївна, секретар сільської ради, доповідач.
Е, У вас порядок, е, проект е, порядку денного є. Е, В даному е, порядку денному на чергове наше засідання включено сорок вісім питань. Е, Здебільшого це земельні питання, як зазвичай, е, традиційно, е, там звіт про виконання бюджету, ну ви бачите перед собою ці запитання.
Угу.
Е, Проекти рішень пройшли розгляд е, постійних комісій. Е, Ну, зараз ще ми завершуємо фактично е, дану комісію. Наступною у нас буде регламентна комісія. І е, в п'ятницю на десяту годину у нас е, має відбутися сесія тут в адмінприміщенні. М, Проекти рішень розміщені на Сайті. Чи будуть у вас якісь запитання чи там пропозиції до порядку денного на наше засідання сесії? Можливо, маєте якісь питання?
У когось є, шановні колеги, якісь пропозиції, питання щодо порядку денного сесії п'ятдесятої?
Немає поки що.
Поки що немає, всі ознайомилися в робочому режимі. Будемо надіятися, що всі рішення будуть прийняті.
Та, зайдіть на сайті ще це ознайомтеся, там, можливо, до кінця таке, що
Отже, шановні колеги, ставлю на голосування про затвердження порядку денного п'ятдесятої сесії чергової. Хто за затвердження порядку денного? Дякую. Одноголосно. Всі чотири питання опрацьовані.
Питання різного немає.
Дякую. Питання різного нікого немає на даний момент. От. Дякую за роботу.
Дякую вам. Дякую.
Чекаємо сесію.
Ага.